Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Разом з вами хотів би сьогодні розважати над Словом Божим, яке записане в книзі пророка Єремії в 17 розділі з 5 по 8 вірш. Нещодавно ми святкували День Незалежності України, і ось в цьому місці, в 17 розділі, пророк Єремія він приводить контраст між двома видами незалежності. І один вид – це незалежність від Бога, і другий вид – це незалежність від світу. І хотілося б, щоб ми сьогодні поглянули на обидва ці типи незалежностей і обрали, який приклад вартий наслідування. Отож, 17 розділ, книга пророка Єремії з 5 по 8 вірші. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, і від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому.
І другий вид. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, що над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. До цього місця. Два види незалежності, так як ми з вами казали. І перша приводиться з тим, що людина, яка незалежна від Бога, яка покладається на світ, покладається на людину. І ця людина, вона покладається на себе, на інших людей, вона опирається на щось слабке, тимчасове, на немічне тіло. І серце такої людини, так як тут написано, воно відступає або віддаляється від Господа. Ця людина, вона не визнає Бога, вона не потребує Бога в своєму житті. Така людина подібна до голого куща. Пророк Єремія приводить порівняння, каже, це як голий кущ, без листя і без плоду. Цей кущ, він знаходиться в сухій пустині, в краю солоному, безплідному, і така людина, вона буде самотньою. І таку людину пророк називає проклятою. Друга незалежність, це незалежність від світу, але повна залежність від Бога. І така людина, пророк називає її блаженна, та людина, яка кладе свою надію на Господа. Вона далі приводиться порівняння з нею, вона буде як дерево, посаджене над водою. Довіра до Господа є основою християнського життя. І це впевненість в незмінності нашого Бога, в Його обітницях і в Його постійній вірності. Вжити тут порівняння означає для людини стабільність в її житті, повне забезпечення і постійну плідність або продуктивність незалежно від обставин. В Псалмі 125, це пісня про чан, написані такі слова. «Ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Єрусалим – гори круг нього, а Господь круг народу свого відтепер і аж навік». Той, хто надію складає на Господа, він ніколи не захитається. І тут приводиться порівняння з Сіонською горою або з Єрусалимом, який оточений горами, так само як Божий народ, він оточений Господом.
В притчах, 3 розділі, 5-6 віршем написано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає стежки твої». Надія на Господа, вона відкриває двері для благословінь в нашому житті. Друге, на що звертає пророк Єремія в цих віршах нашу увагу, це непохитність серед зовнішніх викликів і різних важких обставин. Незважаючи на зовнішні обставини, тут приводиться приклад, що коли буде спекота, дуже спекотна, або ж рік посухи, написано, що людина, яка надіється на Господа, вона залишається непохитною і стійкою, міцною. Образ дерева з глибоким корінням на березі річки – це ті люди, які черпають свою силу, свою підтримку в присутності Бога. Така надія дозволяє їм залишатися життєздатними і плідними в своєму житті. В 46-му псалмі написано: «Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються, тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морі». Сьогодні в Україні точиться війна, і часом ми чуємо звуки ракет, які летять над нами, чуємо звуки вибухів. Багато людей, які сьогодні перебувають в центрі чи на сході нашої країни, вони чують їх частіше. Але навіть коли це відбувається, ті, хто надіється на Господа, вони впевнені, що Бог для них охорона і сила, і допомога в недолях, які часто трапляються. Третє, про що говорить пророк Єремія, це постійна плідність через нашу довіру до Господа. Ті, що надіються на Господа, довіряють Йому в усьому, вони не залишаться без плоду. І такі люди приносять плід для Господа. Вони духовно зростають, вони чинять добрі діла, вони впливають на інших. Їхнє світло, воно постійно світить перед іншими. І так як в Євангелії від Матвія, 5 розділі, 16 віршем написано: «Отож, нехай так світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли вашого Отця, що на небі». Як варто пам'ятати, що тільки тоді, коли ми перебуваємо у Христі, так як Ісус сказав, каже, хто перебувати в мені буде, і я в ньому, той рясно зародить і принесе багато плоду. Бо без мене чинити не можете нічого ви. Як важливо перебувати в Христі, перебувати в Його Слові, надію покладати на Нього. І так, <clears throat> Тоді ми будемо мати ось ці благословіння, про які говорить пророк Єремія. Перше, ті, що надіються на Господа, вони будуть блаженні, благословенні Господом в своєму ходінні з Ним. Ті, що надіються на Господа, вони, навіть які б виклики, які б переживання, труднощі, випробування в житті не ставалися, вони залишатимуться непохитними і міцними у ньому. І третє, незважаючи на обставини і те, що стається, люди будуть приносити плід для Бога. Який приклад для наслідування оберете ви? Ті, хто незалежні від Бога, чи ті, хто незалежні від світу? Хай Бог благословить нас проаналізувати стан свого серця, побачити своє життя зі сторони і вибрати правильне рішення. Якщо щось в нашому житті не так, якщо потрібно щось змінити, ще є час для того, щоб просити у Господа допомоги і дійсно покласти свою надію і довірити своє життя в Його руки. Хай Бог нас в цьому благословить і зміцнить, дасть нам покладати свою надію на Нього, зміцнитися і вкорінитися в Його Слові і завжди приносити плід для Його царства. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.